У студентів понад 20 харківських вишів, які навчаються на кафедрі військової підготовки, розпочалися комплексні практичні заняття. Цілий місяць в повному спорядженні та зі зброєю в руках, в окопах та на техніці студенти проведуть на полігоні факультету військової підготовки Національного технічного університету «Харківський політехнічний інститут».
Сейчас первый год обучения готовим их как солдата. И вот этот месячные занятия, которые проводятся, я еще раз говорю, ежедневно, они подчеркивают, подводят итог вот того теоретического курса, который они получили во время обучения на кафедре. Настроение, <laughs> будем так говорить, боевое. Трудности встречаются для них, многое новое, но, как они сами говорят, хотят испытать себя, попробовать, на что они способны.
Під час бойового вишколу студенти вправляються в бойовій, тактичній, військово-медичній та технічній підготовці. Практична складова передбачає також фізичну і психологічну готовність до виконання бойових завдань. Тому кожен майбутній офіцер обов'язково проходить психологічну смугу перешкод та обкатку танком.
Перший день дуже важко пристосуватись до цього після цивільного життя. Але я вважаю, що ця практика, вона дуже цікава, нам дуже подобається тут навчатись зараз. Я думаю, що у наступні дні практики буде вже легше з кожним днем.
На тактичному полі та на смузі перешкод поруч із хлопцями представниці прекрасної статі спростовують стереотипи про дівочу слабкість.
Ну, мені дуже понравилось. Я вважаю, що я пройшла цей путь, і вважаю, що кожен із хлопців должен це пройти.
Наступні польові збори для старшокурсників, які раніше пройшли первинну підготовку, відбудуться в липні. Студенти проходитимуть бойовий вишкіл у ролі молодших командирів. Віталій Саранцев, Олександр Візгін, Військове телебачення.